Усім привіт! І сьогодні другий випуск з рубрики, де я знаходжу і перевіряю безкоштовні викрійки. Сьогоднішнім експериментом я вирішила взяти викрійку з сайта Mood Society. Викрійка штанів на резинці, і викрійка доволі проста. Також в цій викрійці враховані припуски на шви, там є намітка поясу, намітка низу, багато контрольних точок. Тож можна з впевненістю сказати, що викрійка йде для новачків. Повертаючись до сайту, можу сказати, що я вже давно його побачила і мені дуже хотілося спробувати якісь викрійки звідти, хоча я трохи сумніваюся і боюся. Там дуже багато базових викрійок, також є трендові, такі дизайнерські викрійки, тож треба пробувати і дивитися, що з того виходить. Щоб скачати викрійку, вам потрібно знайти ось таке поле і ввести своє ім'я і адресу електронної пошти. І відразу вам на електронну пошту прилетить викрійка. Ніякої додаткової реєстрації не потрібно. При роздруку є ось такий тестовий квадрат, і він має бути 5 на 5 см. Для того, щоб все зійшлося, друкувати потрібно обов'язково в масштабі 100%. Сьогодні я буду шити тільки макет, тобто, що це означає? Шити я буду з бязі, я буду прошивати все повністю по фотоінструкції, єдине, я не буду зрізи окантовувати оверлоком. У викрійці я нічого не змінювала. Мені цікаво, як воно буде сидіти по талії, тобто висота талії і довжина низу. Наскільки я зрозуміла, ростовка тут класична, тобто це або 168 см, або 170 см. Я на сайті не знайшла, можливо, ви побачите, то пишіть в коментарях, і я добавлю це в опис. Шити я буду по інструкції з сайту. Отож, до роботи. І так. Штани я майже дошила, тобто я їх пошила, мені лишається вставити резинку. І поки я їх зшивала, мене просто не покидала думка, що вони будуть гігантські. Я вже шила штани на резинці, я маю уявлення про те, які вони мають бути. І тим паче, дивлячись на картинку, я думала, що вони будуть такого більш уміреного об'єму, такі невеликі. А дивлячись на штани, на їхню ростовку, вони мені дуже гігантські. Я дуже сумніваюся, що вони на мене сядуть. <laughs> У мене є такі страхи. Але зараз вставлю резинку і побачимо, що з цього вийшло. Показую вам на екрані, що в мене вийшло.
Все-таки це якісь штани для телепузиків. Я розчарована. Оцей карманчик, який такий гарний на фото, він такий безтолковий. Якщо у вас такий великий об'єм, то його просто не видно. Якби, а сенс тоді робить, заморачуватися оце вивертанням, якщо його просто не видно. Да, якби був менший об'єм, було б супер, було б так, як на фото. Але насправді вони якісь завеликі. Коли я вставила резинку, то вони вже здавалися симпатичніше. Я думала, що ну, цілком може бути. Але після того, як я їх поміряла, то я зрозуміла, що все-таки вони завеликі і або треба менший розмір пробувати, або просто брати іншу викрійку. Ото і все. Можливо, я ще спробую взяти менший розмір, подивитися, що з цього вийде, але зараз можу сказати, що викрійка мені не подобається і я б її не використовувала. Бо можна тільки тканину зіпсувати. Якось так. Мені сподобалась посадка по талії. Тобто тут дійсно висока класна посадка. Тут класні кармани, тобто вони зручні, глибокі, класна технологія пошиву кармана. Мені не сподобалось, як вони сидять на дупі. Можливо, це особливість тканини. Там рекомендується котон і льон, то мені здається, що з льону воно взагалі буде, ну, таке собі. Бо льон – це дуже така цупка тканина, а в мене тут бязь. Тобто мені здається, що якщо би ще пробувати зі штапелю, то, можливо, щось би і вийшло таке толкове. Але добре, що я їх не шила з льону. Бо спочатку я хотіла пошити з льону, і мені здається, я б дуже сильно розчарувалася. Отож, я спробую менший розмір, мінімальний розмір, в який я влізу. Тобто, що я для цього зроблю? Я проміряю талію, і головне, щоб через талію влізла моя дупа. Тобто я беру передню половинку, задню половинку, проміряю ось цей проміжок на викрійці, і він має бути як півобхват моєї дупи. Тобто, якщо в мене 100 см, то ось тут, на передній і задній половинці має бути мінімум 50 см. Я їх перешию, і це вже буде остаточне рішення, будемо дивитися, що з цього виходить.
Отож, я пошила наступний макет. Я його шила по-швиденькому, я не розпорювала бокові шви, я тільки внутрішній і шов сидіння розпорола. Взяла менший розмір, набагато менший. І вже коли я їх міряла, то можна сказати, що викрійка гарно себе повела. Вона, як на мене, сидить гарніше, але коли я починаю рухатися, в області живота з'являється дуже багато тканини і таке, як ніби на мені підгузок якийсь. <laughs> Тож, все-таки для мене викрійка є невдалою, я її використовувати не буду. І дуже добре, що я вирішила робити макет, а не з основної тканини. І можу з впевненістю сказати, що використовувати для себе я її не буду. Так, викрійка має право на існування, і я впевнена, що хтось знайде їй раціональне використання, і на цьому експерименті я точно побачила, що таке адаптивна викрійка. <laughs> Як там кажуть, невдалий досвід теж досвід. Ну, на цьому у мене все. Якщо у вас є якісь побажання до наступних відео, пишіть в коментарі, можете скидати посилання на безкоштовні викрійки, які б ви хотіли перевірити. Я буду з часом все потихеньку пробувати. Ну, а на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте пальчики вверх і зустрінемось в наступному відео.